Всім доброго дня! Мабуть, з наближенням холодів багато хто з жителів України задає собі питання, чи будуть знову відключати світло. Якщо так, то як забезпечити своє житло світлом, теплом та по можливості хоча б ще працював холодильник. Якщо ви проживаєте в приватному будинку чи в квартирі з індивідуальним опаленням, вирішення даної задачі може бути декілька способів. Хочу запропонувати вам один із таких варіантів, як акумуляторне джерело живлення. Перед вами акумуляторна збірка, в основі якої є літіо-залізофосфатна батарея дванадцять вольт сто п'ять ампер годин, інвертор, який перетворює в двісті двадцять вольт, зарядний пристрій встановлений для швидкої зарядки нашої акумуляторної батареї та автомат вводу резервної лінії живлення, так званий А В Р. Більш детально на компонентах та схема підключення буде наступне відео. А зараз давайте подивимося, як працює дане обладнання. В якості споживача буде звичайна лампочка та фен дружини, так як він є більш потужнішим споживачем. Для початку давайте підключимо тільки лампочку, подивимося на тому, як працює з підключеною лампочкою, а далі вже підключимо фен. Вмикаємо нашу збірку до основної мережі. Як бачили, тільки що лампочка засвітилася, працює від нашої основної мережі. Включаємо на передній панелі нашу збірку в автоматичний режим. Тепер зімітуємо вимкнення нашої основної мережі. Пролунав звуковий сигнал, відбулося автоматичне переключення на резервну лінію. Наш споживач працює від акумуляторної батареї. Далі знову підключимо до основної мережі. Підключення до основної мережі відбувається за менший проміжок часу. До акумуляторної відбувається за більш триваліший проміжок часу, щоб уникнути зіткнення ліній резервної і основної. Далі все те саме виконаємо, підключивши ще більш потужнішого споживача фен. Вимкнули основну лінію.
Працюємо від резервної лінії. Вимикаємо основну лінію. Як ви тільки що бачили, даний пристрій повністю виконує свої функції. Всім дякую за увагу!